Привіт, малята! Сідайте рядком, латком, хай ваші очі і щічки посміхаються, казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Запрошую вас на казочку, де зимує коник-стрибунець. Ведмідь зимує в барлозі, їжак у норі, бджоли зимують у вулику, риба в озері. А от коник-стрибунець зимує в мурашнику. Не вірите? Пізньої осені старі мурахи вкладають малих мурашат у ліжка, примовляючи: «Пора спати, спати цілісіньку зиму». Але мурашата пустують, граються, вередують. Тоді старі мурахи кличуть коника-стрибунця. «Заграй нашим діткам колискову». Коник бере скрипочку і грає малим мурашатам тиху лагідну мелодію. І малі мурашата одразу засинають. За ними поринають у сон і мурахи. Останнім, випустивши із зелених лапок скрипочку, засинає сам коник. Він спатиме цілу зиму та навесні прокинеться, першим вибіжить із мурашника назустріч сонечку і заграє веселу закличну мелодію.